Повітряні фільтри Bosch на сторожі безпеки. А ви знали, що у 1930 році Роберт Бош уперше використав спеціальний папір для паливних фільтрів? Відтоді цей папір постійно вдосконалювався і досі використовується. Ще більше цікавих деталей про повітряні фільтри Bosch в нашому сьогоднішньому відео. Що робить Bosch особливим? Тісна співпраця розробників фільтрів з розробниками бензинових і дизельних паливних систем дає знання з перших рук про технічні вимоги. Завдяки цьому повітряні фільтри Bosch максимально ефективно захищають двигун. Вони надійно відділяють забруднюючі частки від повітря та сприяють оптимальній роботі двигуна. Що робить фільтри Bosch такими ефективними? По-перше, це тривалий термін служби, вологостійкість та висока міцність завдяки багатошаровому фільтруючому елементу, який має спеціальне просочення. По-друге, це висока фільтрувальна здатність та низький опір потоку завдяки великій поверхні фільтра з тисненням. По-третє, це відповідна посадка завдяки точним розмірам та високоякісним ущільнювальним матеріалам. Четверте, всі повітряні фільтри Bosch оснащують герметичним та виключно зносостійким поліуретановим ущільненням. Вони нейтралізують будь-які нерівності та зберігають гнучкість та еластичність протягом усього терміну служби. Це повністю виключає будь-яке потрапляння забруднень. Завдяки цьому ви, як автовласник, можете розраховувати на переваги від використання повітряних фільтрів Bosch. Тому наступного разу, коли ви будете готуватися до періодичного ТО, подумайте про купівлю повітряних фільтрів Bosch, бо саме вони забезпечать вашому автомобілю найкращий захист.